Чух, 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 їде потяг через луг. Чух, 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 чути нам колесів стук. Чух, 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 подивіться у вікно. Чух, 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 сонце встало вже давно. Зайчики малесенькі стрибають у поля, а птахи чудові літають в небеса. Зайчики малесенькі стрибають у поля, а птахи чудові літають в небесах. Пай, чух, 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 в ліс до себе утікай. Чух, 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 зараз вовка налякаймо. Чух, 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 і як потяг заспіваємо. Ту-ту! Ту-ту!